Якщо ви баєр, ви можете зареєструвати ФОП і платити офіційно податки. У баєрів є два компоненти. По-перше, вони масово завозять речі без розмитнення до ста п'ятдесяти євро на одну людину. Це легалізувати навряд чи вийде, оскільки якраз і в тому суть, щоб завести товари без розмитнення і купити товари на інтернет-сайтах на просто фізичну особу, оскільки якщо купити товари на підприємство, потрібно мати прямий договір з постачальником. По-друге, баєри отримують велику кількість платежів і досить часто отримують запити від банків, від фінансового моніторингу стосовно того, що потрібно пояснити кошти. І це вирішити можна. Реєструйте ФОП на другій групі і обирайте КВЕД сорок сім дев'яносто один та сорок сім дев'яносто дев'ять. Це допоможе позиціонувати себе як інтернет-магазин і продавати свої речі, послуги в інтернеті. Вам потрібно буде платити тисячу триста гривень єдиний податок, тисячу чотириста сімдесят чотири гривні єдиний соціальний внесок. Річний оборот доходу п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень в рік і не більше. В кінці року також потрібно буде подати